Добрий день, дітки! Наближається свято, а наші іграшки засумували. Як ви гадаєте, чому? Так, вони забруднилися. За весь день на іграшки сідає пил, а пил – це шкідливі мікроби, які викликають різні небезпечні захворювання. А що для цього потрібно? Давайте відгадаємо. Гладеньке, запашне, миє чисто. Так, це мило. Відгадайте наступну загадку. Мене п'ють, мене лють, усім я потрібна. Хто я така? Так, це вода. А зараз ми будемо мити іграшки. У миску, де налита тепла водичка, ми додаємо мило. А в іншій мисці ми будемо споліскувати. Тут водичка чиста. Я беру ганчірку, змочую в мильній воді, викручую ось так і протираю іграшку. В мисці з чистою водою споліскую. І витираю сухою серветкою. Подивіться, діти, якими чистими стали наші іграшки. Іграшки дякують за чистоту, з ними приємно буде гратися. Чистота – запорука здоров'я.